Буценко, тренер команди Дніпро. Як оцінюєте сьогоднішню гру вашої команди?
Ну, дуже цікава гра, бойовита. Ну, так завжди буває, коли граєш з чемпіоном України. І тому було налаштування дуже добре хлопців. І, в принципі, ми задоволені грою.
А які аспекти гри спрацювали добре, а що потрібно покращити?
Ну, покращити треба ігрову дисципліну, тому що команда суперника дуже майстровита, вони дуже швидко нам закинули голи, коли ми були у меншості. І це спрацювало, да? Тому що це психологічне навантаження на наших гравців, і дійсно це спрацювало. Дуже добре, що закинули три шайби, дуже добре. Були ще моменти, коли ми могли закинути шайби.
А на рахунок тактики суперника, чи була вона для вас несподіваною?
Ще раз я...
Чи була тактика суперника несподіваною?
Ну, розумієте, ми багато вже грали, багато знаємо. Дуже знаю цього тренера Олега Шафаренка. Дуже мені завжди цікаво працювати в плані візаві, в плані тому, що... Але ж поки що у Олега є достатня кількість бійців, які виконують його тактичні завдання. А ми ще поки ми ще наших хлопців так налаштовуємо, щоб вони розуміли, що це хокей не бігатня, а це установка, тактичне завдання і виконання завдання тренерське.
Дякую вам.
І вам.
Шафаренко, тренер команди «Сокіл». Як оцінюєте сьогоднішню гру команди?
Ну, ми розуміли, що буде непроста гра. Ну, команда зіграла, ну, добре, але помилок було багато. Ну, дуже, дуже швидко сьогодні була гра. Команда суперника нас змушувала помилятися. Ну і це добре. Чим більше таких ігор буде в нашому чемпіонаті, там буде краще.
А що було вирішальним фактором до сьогоднішньої перемоги?
Ну, реалізація своїх моментів.
Тобто реалізувати сьогоднішню тактику вдалося команді, так?
Ну, тактику не зовсім, але моменти були в нас дуже добрі. Не реалізували, і тому ця гра була до останньої хвилини дуже напружена.
А як суперник вам протистояв? Що було найскладнішим у цій грі?
Ну, команда молода, Дніпро, тому їхня швидкість та жага до гри.
А як підтримуєте команду в роздягальні?
Поздоровимо з перемогою та й будемо їхати додому.
Дякую вам.
Дякую.